Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City, і у нас дев'ятий за рахунком Rampage в грі G T A Vice City. Так, бачу я, кого треба валити. Тримайтесь. Так, де... А, ось ти де, засранцю. Так, а де іще? Де іще? О, кого я бачу. Вам треба на десерт завітати. А ось і десерт вам. Так. Не втечеш. Так. чотириста п'ятдесят баксів ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось. Ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!